Друзі, всім привіт! В цьому відео хотів поділитися з вами тим, як я роблю блискавкозахист свого дому. Для цього я придбав блискавкоприймач. Це пасивне, пасивний блискавкозахист. Є активний, є пасивний. В даному випадку це пасивний, це просто блискавкоприймач у вигляді шпиля, який має довжину два метри, виконаний з алюмінія. Гребінь е, даху у мене напівкруглий, тому обрано теж напівкругле кріплення цього шпиля. От. Також дріт із алюмінія вісім міліметрів і заземлення. Модульне заземлення, два штиря по півтора, по півтора метра. У мене до води е, від поверхні землі зараз чотири метра приблизно, чи три з половиною. Ну, коротше, майже до води я дістаю. Іде накінечник, який накручується. Іде прут, такий міліметрів шістнадцять, здається, якщо не помиляюсь. З такого самого я, таким самим я виконав і заземлення дому мережі. Угу, шістнадцять міліметрів. Про це я також знімав відео. Муфта і спеціальна, яка накручується, щоб забивати. Або кувалдою забивати, або перфоратором. Спеціальна така на... накручується забивна штука. Так, е- монтуємо в центрі дому наш блискавкоприймач. Потім за допомогою кріплень прокладаємо дріт. Дріт фіксується тут, тако проходить. І я планую з двох сторін даху зробити виступи дроту. Все це я вам покажу. Дріт буде проходити через блискавкоприймач і спускатися вниз до заземлення. І кріпитися до заземлення за допомогою отакої, такого кріплення. Тобто це кріпиться до заземлення, а сюди заходить дріт. Тепер залишилося все це змонтувати. До фасаду можна кріпити і довгими саморізами. У мене утеплення йде, я ще не вирішив, чи я буду по дошці пускати, чи буду безпосередньо до е, утеплення кріпити. В процесі все це стане зрозуміло, як буде краще.
Перед монтажем дріт необхідно розмотати і випрямити, тоді тільки запускати на дах так значно легше.
Під час монтажу використовую альпіністське спорядження, мотузка, яка перекинута через дах і прив'язана за дерево, також підвісна система, спеціальний страхувальний пристрій грі-грі, можна використовувати і інші зажими. Головне, щоб це було безпечно, тому що висотна робота – це завжди ризиковано. Після того, як я добрався до місця монтажу, встановлюю блискавкоприймач на своє місце. За допомогою розсувної системи кріплення виставляю його максимально рівно, закручую барашки і додатково фіксую саморізами. Далі затягую дріт і протягую його до самої дальньої точки. Кріплю першу кліпсу і заправляю в неї дріт. Відстань між кліпсами приблизно п'ятдесят сантиметрів. Кліпса кріпиться на один саморіз і надійно фіксує дріт. Дріт випускаю за межі даху приблизно на тридцять сантиметрів. Саморізи на поясі кріплю за допомогою магніта. Це дуже зручно.
Дріт прокладаю не по самому вершечку гребеня, а трошечки нижче. Це необхідно для того, щоб без перешкод використовувати страховочну вірьовку. Проходячи повз блискавкоприймач, одразу фіксую дріт за допомогою клеми на мачті. Цільним куском дроту я тягну від одного краю даху до іншого. Пройшовши весь гребінь до кінця, обрізаю дріт, встановлюю останню кліпсу, а потім за допомогою клеми я приєдную ще один другий кусок дроту, який іде вже донизу на заземлення. За допомогою тих самих кліпс спускаю дріт аж до самої землі.
Беремо першу секцію заземлювача, накручуємо гострий накінечник і починаємо забивати. Спочатку кувалдою, потім перфоратором, потім знову кувалдою. І як краще йде, так краще і працювати. Буває краще йде кувалдою, буває краще йде перфоратором. Після того, як ми забили до рівня землі, знімаємо накінечник, по якому ми гатили, з'єднуємо за допомогою муфти дві секції, гарненько затягуємо і продовжуємо далі гатити. І наостанок, саме приємне, з'єднуємо дріт з заземлювачем за допомогою клеми. Це фінал, самий приємний момент в монтажі.
Трішки ушатався, але я закінчив цю роботу. Зробив блискавкозахист свого дому. І раджу вам також подбати про безпеку в цьому питанні і не зволікайте, зробіть собі також блискавкозахист, хоча б пасивний. Я вже мовчу про активний. Активний коштує значно дорожче.
Чому? Тому що я в цьому році мав справу з блискавкою і багато чого в мене вдома погоріло. Але я вирішив всі ці питання і ще додатково поставив блискавкозахист. Крім цього, у мене ще не було зроблено заземлення, я його також зробив, і відео про це, сподіваюсь, також є на каналі. Так що, якщо раптом вам знадобиться допомога в цьому питанні, по Київській області можете звертатись. Можливо, я зможу допомогти в цьому питанні. Наразі все. Дякую за перегляд. А я пішов відпочивати. Па-па.